Ви слухаєте серію подкастів «Посиденьки з бойками» – спільний проєкт Львівського радіо і товариства «Бойківщина» за підтримки ресторану «Бойківська гостина». У цьому подкасті слухаємо казки. Історичні легенди. Про скарб Довбуша. Є біля села Кіндратів гора Шибівка. Слово «шиб» у давній бойківській говірці означало вітер, звідси і шибка, як захист від вітру. Словом, Шибівка – це гора, де гуляє вітер, вітрова гора. Як іти на Шибівку з боку села Кіндратів, то приблизно на середині гори чути такі звуки, начебто там всередині порожнеча. Таке відлуння звучить протягом кількох кроків. Люди кажуть, що там дійсно є порожнеча. Колись у тому місці Олекса Довбуш заховав скарб. Там є великі цінності в золоті і дорогому камінні, але того скарбу чіпати не можна. Хто його торкнеться, той негайно загине. Двоє хлопців із села вирішили, що бесіди про неможливість торкатись Довбушевого скарбу не що інше, як вигадка для малих дітей, і якщо той скарб там дійсно є, то взяти його буде нетрудно. Вирішили легіні заволодіти тим скарбом. Якось місячної літньої ночі прийшли вони на те незвичне місце за селом, мали з собою рискалі. Місце визначили по відлунню, яке добре чути і вдень, а вночі ще краще, ще виразніше. Прийшли і зупинились. Навкруги тиша. «Копай», – мовив один з парубків. «Ти копай», – відказав другий. Так вони нерішуче стояли, нічого не роблячи. Потім один з них мовив: «А навіщо нам копати? Ходи розбудимо цигана, і він зробить, що треба». Пішли до цигана. Той ще не спав. Коли дізнався, за чим завітали до нього нічні гості, запитав: «А що я з того буду мати? Бутель горілки, файну закуску, а як знайдемо щось, то і грошей матимеш досить». Циган погодився, але зажадав, щоби негайно принесли горілку і закуску. Хлопці побігли додому, принесли, що треба, тут же випили, закусили і відважно пішли до лісу. Коли прийшли на потрібне місце, хлопці дали циганові рискаль і показали, де треба копати. Циган копав, а хлопці відійшли трохи вбік і стали за смирічкою. Циган копав недовго, потім перестав. «Чого зупинився?» – спитали хлопці. «Бо далі діра. А що в тій дірі?» «Не знаю, темно. Заждіть, зараз вийде місяць і освітить, тоді й побачу».
За якийсь час хмару відігнав вітер, і у відблиску повного місяця циган побачив, що є в тій дірі. «Здається, валіза», – мовив він. «То бери», – зажадали хлопці. Циган нахилився та взяти не зміг. «Що там сталося?» – нетерпеливились хлопці. «Я нахилився, а валіза опустилась трохи нижче, і я її не дістав». «Нахиляйся різко», – повчали хлопці, – «тоді встигнеш вхопити». Циган різко нахилився і впав у діру. Більше його не бачили. А земля зійшлась, і сліду не стало від того, що тут хтось копав. Хлопці злякались і повтікали по домівках. Відтоді ніхто не наважувався взяти скарб Довбуша. Записано в селі Кіндратів від Зосі Кльоп, 1934 року народження, освіта 2 класи. Фантастичні легенди. На Андрія. Одним із найповажніших і веселих свят у горах є празник Андрія Первозванного, який святкується 13 грудня. У цей день дівчата ворожать, намагаючись дізнатись про свою долю, а найперше про те, чи скоро заміж вийдуть. Багато є ворожінь, і одним із них є кидання взуття через хату. Якось зібрався гурт дівчат, щоб ворожити, і вирішили вони кидати чобітки. У ясний зимовий вечір вийшли на засніжене подвір'я. Настрій у всіх був чудовий. А умова цього ворожіння така. Дівчата стоять перед хатою і по черзі знімають і кидають свій чобіток через хату. Котра першою зуміє перекинути, та і першою віддаватиметься. Ті дівчата, які кинули свій чобіток, стоять і чекають, коли остання кине свій, і лише тоді шукають свої чобітки та взуваються. Одна з дівчат хутенько зняла взуття і з силою кинула якось знизу догори. Чобіток свічечкою злетів високо вгору й упав на сніг, так і не долетівши до хати. Реготу і жартам не було меж. Ось уже і другий чобіток полетів, але і йому не судилось високо злетіти. Він упав на очах у всіх на сніг, спершу вдарившись об стіну хати. Третій злетів угору, опустився на стріху і з'їхав, як на санчатах, під ноги дівчатам. Надійшла черга одній із найтихіших і найскромніших дівчат гурту. Вона зняла свій чобіток, обкрутилася з ним кілька разів навколо себе і з силою кинула його на дах.
Чобіток перелетів через хату високо над дахом і впав досить далеко по інший бік. Усі здивувалися і з заздрістю подивились на подругу. Вони добре знали, що це значить. Інші дівчата вже без особливого запалу кидали своє взуття. Вони відчули, що так вдало кинути ніхто з них не зможе. Так воно і сталося. Коли остання кинула, усі зі сміхом і галасом побігли шукати свої чоботята. Скоро всі були взуті, крім тієї, яка перекинула аж через хату. Шукала вона, шукали подруги, а чобіток наче крізь землю провалився. На другий день, тільки-но проясніло на дворі, усі знов збіглися на пошуки. Та дарма. Минув час. Весною дівчина, що перекинула чобіток через хату і не знайшла його, щасливо віддалася. Після гучного весілля переїхала жити в нову сім'ю у сусіднє село. А за якийсь час вона, вже як молода господиня, полізла на піт взяти муки і побачила там чобіток, подібний до того, що десь запропастився на Андрія. Довго роздивлялась його, шукала другий, та все дарма. А ввечері, коли з роботи повернувся чоловік, вона запитала його, що то за чобіток на поді, і звідки він там узявся, і чому один. Чоловік відповів: якось зимою, здається, то було на Андрія, вертався я пізно ввечері додому. Коли приїхав, то побачив, що на санях є чобіток, а звідки він там узявся, то й досі до ладу не знаю. Веселі ворожіння на Андрія. Записано в селі Вовче від Михайла Барана 1934 року, освіта середня. Побутові легенди. Скрипаль і смерть. Був у селі Нижні Турочки скрипаль, талановитий скрипаль. І хоч ніде і ні від кого гри на скрипці не вчився, а грав сам по собі і сам від себе, та грав таки віртуозно. Боже, Боже, скільки весіль, хрестин, уродин та інших забав відіграв скрипаль. Злічити того не було можливості. Він був найпопулярнішим музикою на всю округу. У багатьох селах знали цього музику, поважали його, і коли хтось запитував, кого б із музик запросити на забаву, усі рекомендували насамперед його. Популярність і слава музики зростали, та вік брав своє. Недарма в народі кажуть, що як молодість відходить, то не прощається, а як старість приходить, то не вітається.
Постарів і наш скрипаль. Добре гомоніли про нього люди, але все більше в минулому часі. Музика так щиро служив людям, що не мав часу влаштувати своє особисте життя. Жив одинаком, а одному та ще на старість, ох, як тяжко. Все більше лежав чоловік на печі, а скрипка і смичок висіли на кілочку так, що для того, аби дістати їх, досить лиш простягнути руку. Якось одної пізньої ночі у двері хтось постукав, та так дивно, що музиці здалось, що хтось наче шкребеться у двері. Він прислухався, звук повторився. «Хто там?» – спитав старий. «Як хто?» – відізвались знадвору. «Це я, смерть, прийшла по тебе. Вже пора тобі збиратись у далеку дорогу». «Невже все?» – подумав старий, та дверей не відкривав. Смерть знайшла якусь шпаринку і опинилась у хаті. Вона зло посміхалась, клацала зубами і розмахувала косою. Музика зрозумів, що це дійсно кінець. «Добре», – мовив скрипаль. «Збиратись то збиратись. Зрештою, я вже готовий у дальню путь. Нехай лише наостанок заграю на скрипці». Старий сів на печі, звісивши ноги, взяв скрипку і став грати. Він грав, а перед очима пропливало все його життя. Смерть здивовано слухала музику, а потім почала помалу пританцьовувати. Старий музика побачив, що смерть танцює, і став вигравати дрібніше та швидше, а смерть танцювала все завзятіше. Вже і косу кинула в кут і почала перебирати ногами та розмахувати руками. Старий заграв ще швидше, і смерть танцювала ще бадьоріше. Вони були задоволені одне одним. Старий музика тим, що хоч раз, а таки танцює смерть під його музику. Раз в житті та натанцюєшся в волю. Так тривало довго. Вже й світати почало. Коли смерть побачила, що за вікном світає, почала просити музику, щоби той перестав грати. А музика відчув, що смерть не може зупинитись, поки він грає, то заграв ще завзятіше. Грав коломийки й обертанки, грав польки й краков'яки, грав, не зупиняючись, і тільки сміявся з того, що смерть перебуває в полоні його музики, і вирватися з того полону ніяк не може.
А смерть просить і благає, щоби скрипаль перестав грати, адже вона ходить переважно по ночах, а вже світає. Старий наче б і не чув її прохань і благань. Тоді смерть, танцюючи, підійшла ближче і сказала: «Гей, музико, що захочеш, то для тебе зроблю, лиш не грай уже». Музика, не перестаючи грати, відказав: «Якщо влізеш в міх, що лежить під лавкою, перестану». Смерть, танцюючи, знайшла міх і влізла у нього. А скрипаль скочив з печі, зав'язав міх і кинув його на під. Довго сміявся старий музика з непроханої гості, а потім заснув і проспав майже цілий день. А смерть пролежала в міху на поді 7 літ. Люди дивувались, що протягом 7 літ в селі ніхто не помер. А музика зовсім постарів. Він не тільки не міг втримати скрипку в руках, він не міг приготувати собі такої-сякої їжі. Думав він, думав, та й надумав, що вистачить йому на цьому світі жити. Дістав міх та й розв'язав його. Смерть тут же схопила старого, хоч і був на дворі ясний день. Так красиво і гідно дожив своє життя талановитий музика. Записано в селі Заясенів від Теодозія Точока, 1926 року народження, освіта початкова. Бувальщини. Не так буде, як гадаєш, а так, як Бог дасть. Давно то було, ще за часів Австро-Угорщини, коли панщина була. Був собі пан, і мав він кілька сіл та багато кріпаків. І була серед його кріпаків бідна й багатодітна сім'я. Мала та сім'я коровину, тож кожному припадала хіба лишка молока. Бідкались ті люди, як би його вийти з матеріальної скрути. Довго думали і вирішили продати корову та купити на ті гроші муки і круп. Може, хоч трохи наситяться діти. Повів чоловік корову на торги та й продав. Вигідно продав і щасливий повернувся домів. А коли прийшов, то грошей у нього не було. Чи згубив ненароком, чи вкрав хто. І з того відчаю та горя пішов до лісу і хотів покінчити життя самогубством. Вибрав добру гілляку і вже хотів прив'язати зашморг. Робив свою справу, а попри те, вголос розмовляв з Богом і просив зробити так, щоб довго не мучитись. Несподівано над'їхав пан і став спостерігати, що це діється в лісі. А коли зрозумів, про що йдеться, почав умовляти чоловіка облишити гріховний задум. Присутність несподіваного свідка дещо збентежила самогубця.
Подивився він на пана і мовив: «Не так буде, як ти хочеш, а так, як Бог дасть». Почув то пан і мовив: «Мудро ти кажеш, чоловіче, так мудро, що те, що ти сказав, я запишу, щоб не забути». Записав, а тоді спитав: «Чоловіче, бачу, ти не глупий, то що ж спонукало тебе до такого незвичного кроку?» «А то, — відповів кріпак, — що живу бідно, щоб нагодувати дітей, продав корову, а гроші чи то загубив, чи то вкрали, не знаю. А вийшло так, що і корови нема, і грошей позбувся. Діти плачуть, жінка свариться. Як так жити, то краще зі світу піти». «О, — вигукнув пан, — на тобі грошей, візьми й нагодуй дітей». Чоловік здивовано подивився на пана і вдруге мовив: «Не так буде, як ти хочеш, а так, як Бог дасть». Чоловік щасливо повернувся додому на радість жоні і дітям, а пан поїхав собі, обдумуючи дорогою те, що бачив і чув. Приїхав несподівано, а жінка кохалася зі служником. Пан був заклопотаний своїми думками і нічого не помітив. Помився з дороги, поїв і наказав служникові, щоби поголив його. Служник ретельно нагострив бритву і зайшов до кімнати пана. І мав він намір не голити пана, а позбавити його життя. А пан, нічого не підозрюючи, сів на стілець і мовив слова, які почув від самогубця. «Не так буде, як ти хочеш, а так, як Бог дасть». Слуга, почувши такі слова, подумав, що його намір викрито. Він злякався, клякнув на коліна і заплакав. Просив вибачення і казав, що то пані намовила його на таке. Пан не відразу второпав, про що йдеться, а як допетрав, то зрозумів, що фраза, мовлена ненароком самогубцем, врятувала йому життя. Пан негайно вигнав з дому жінку та її коханця. Після цього послав фіру, щоб привезли до нього того самогубця з жінкою і дітьми. Коли ті приїхали, радо їх прийняв і щедро гостив. Потім запропонував гостям назавжди залишитись при ньому, дав їм роботу і житло і щиро тішився тим, що у нього працюють такі мудрі, щирі і працьовиті люди. Записано в місті Турка від Стефанії Місько, 1955 року народження. Освіта середня. Оповідки. Червоний парасоль.
Було то в безбожні радянські роки, літо, тепла сонячна днина, у селі похорон. Процесія поволі рушила до цвинтаря. У ті часи співати обрядових пісень, голосити, рівно як і дзвонити в дзвони, заборонялось. То вважалося пропагандою релігійних пережитків. На похоронах дозволялося грати духовому оркестру, бо там не було співу, слів, а відтак не прославлялося Бога. Оркестр вважався позарелігійним. Траурна процесія мовчки і сумно йде селом, і, як часто влітку буває, несподівано звідкись налетіла хмара і почався дощ. Люди захвилювались. Хтось гарячково шукав парасольку, бодай для священника. Побачили молоду дівчину, студентку, яка приїхала з міста і мала червоний парасоль від сонця. Підійшли, попросили парасольку для священника, мовляв, чоловік старший та ще й духовного сану. Дівчина дала парасоль, процесія поволі просувалась до цвинтаря. На чолі процесії йшов священник із червоним парасолем. Через декілька днів до священника прийшла жінка, сповістила про смерть чоловіка і попросила: «Отче, дуже прошу поховати мого чоловіка з червоним парасолем. Він дійсно заслужив». Записано в місті Турка від Івана Аннича, 1911 року народження, неписьменного. Казки взято з книги «Легенди бувальщини та оповідки з Турківщини», упорядник Петро Зборовський. Ви слухали епізод перший із серії подкастів «Посиденьки з бойками». Спільний проєкт Львівського радіо і товариства «Бойківщина» за підтримки ресторану «Бойківська гостина».